За натурою він максималіст, тому що завжди перед собою ставить завдання по максимуму, для того, щоб можна було виконати задумане. Він прогнозує, ризикує. Бути чи не бути означає, як жити.
Це дуже висококваліфікована людина, спеціаліст дуже гарний.
Ти фахівець своєї справи.
Аграрій саме такий настоящий, який дійсно ну, вболіває за людей в селі, які там проживають.
Добрий керівник, порядна людина, ну, людина з великої букви.
Такий маленький, компактний такий от кабінет. Вам не тісно в ньому?
Я тут мало працюю. <laughs> Працюємо на виробництві, а в кабінеті що сьогодні? Сьогодні в кабінеті нічого не рішається. Не так то просто. Сьогодні не... Ми рішаємо зовсім другі питання, що інші рішають. Ми рішаємо питання ті, які потрібні людям.
А які питання потрібні, на вашу думку, людям?
Насамперед, пристойна робота, побутові умови, оплата праці для людей. Хочу, щоб від них щось взяти, треба їм створити, щоб їм легше працювалося, щоб була висока продуктивність. Сільська праця, вона важка праця.
Ну, нелегка, так.
Да, ну от ми над цим працюємо. І цим самим ми хочемо своїх людей, щоб вони відносились, ну, добросовісно, щоб вони могли відноситись добросовісно, щоб ми могли одержати результат насамперед, звісно, треба, щоб люди. Щоб люди відчували, що вони гордилися тим, що вони Живуть в Копачівці, працюють і мають сьогодні роботу, сьогодні мають достаток і думають, що в дальнішому буде ще краще.
Живуть в Копачі.
Ну, хоча в нашій країні сьогодні не так то просто. Ми не можемо догнати інфляцію. Ми плануємо одне, але ми ж робимо на продукції, реалізовуємо продукцію. І виходить, що так, <laughs> ми ті затрати зменшуємо, але особливо на місцевому, на нашому внутрішньому ринку, наша, особливо сьогодні зараз тваринницька продукція, вона ні по чому. Єдине, що ми зараз виживаємо, це те, що працюємо зернові культури, технічні культури на експорт. За рахунок експорту ми ще маємо трошки кошти маємо. І так розвиваємося.
Тутешній господар – справжній українець, який знає, що без села, як би ми не мудрували ані туди, ані сюди. Тож намагається на власному прикладі показати, що майбутнє у села та у агропромислового комплексу може бути, коли цього прагнути. Чому так? Завжди стверджували, Україна – житниця Європи.
І натомість час від часу ми стикаємося, як не з певною продовольчою кризою, як не з цукровою, то гречаною. Чому такі ото дива відбуваються в Україні?
Бо в нас рішають керівники, начальство, вище, влада, кажуть, рішає. А ми не рішаємо, нас ніхто не питає. Що, ну, зараз просто, зараз взагалі нас ніхто і не заставляє. Раніше заставляли, казали, роби так, з радянських часів.
А зараз?
Зараз взагалі, от є наші, ну, від верху до низу кабінети, вони не можуть вплинути на нас. Вони не мають рычагів впливу. Вони користуються тільки тим, що воно склалося зараз сьогодні в сільському господарстві. Ось що склалося в сільському господарстві? Це холдинги великі, фермери пущі нема, бо в них не так просто сьогодні розвиватися.
Розвиватися сьогодні фермі.
Холдинги на експорт, пшениця, ріпак, соя, кукурудза. Оце воно так буде. І вони, щоб сьогодні хотіли сказати, що ти сій горох там чи що, сьогодні економічно невигідно. При цих умовах, які зробилися, повинен бути державний вплив, а державний вплив через ціни.
Ну, раніше були продовольчі певні програми.
Були, але там було перекос з другу було йшло. Були продовольчі програми, але не було ціни ніякої. Розумієте? Що ми надіялися, що в кінці року держава нам дасть кредит якийсь без, це, чи спише кредит, особливо 80-ті, 90-ті роки. Ми брали кредити, списували кредити. А ми працювали на те, щоб дешевий хліб був. От воно виходило пшениці. Пшениця завжди ставилася ціна. Ми не мали вище її продати ніяк. І от ми тоді гроші не мали. Зараз трохи краще, звісно, можна більше заробити гроші. Але щоб заробити гроші, сьогодні треба, щоб була висока продуктивність праці. І саме гірше, що йде, ми копіруємо сьогодні західні технології. Технології – це люди в селах лишаться без роботи. Вони лишилися і далі лишаться без роботи. І тваринництва як такого в нас навряд чи буде.
Ну, не буде села, не буде України. Це ні для кого не секрет.
То воно і так іде. Воно і так іде. Ми сьогодні ми ж мовчимо, ми ж не кажемо, що в нас села дотаційні, вимирають.
Вимирають.
Ще там тримаються трохи худобу, які люди ще трохи, ну, не таке, але вже ж за 70, за 80 багато ж пенсіонерів, вже худоби не тримають. Сьогодні проблема з говядиною, проблема, бо мало тримають. Вже корову тримає, теличку, бичка немає кому тримати. А далі воно ще буде. Холдини порозорували, немає ні пасовищ, немає ні кормів, нічого. І воно так тухне, бачимо, особливо останні роки пішло, не розвивається, а далі що? Я не знаю, що там молодь має робити, де воно.
На вашу думку, ситуацію можна ще спасти?
Грішми хіба що. І то гроші не так гроші, а треба, де ж треба заробляти.
А де ж взяти ті гроші зараз?
Ну, єдине, як на землі.
Як?
Земля, ну ж казав, земля наше багатство. От ми забулися одне, що гроші можна одержати від землі. От ми одержуємо, ми живемо. Але ми пройшли всі ці митарства від 90-х років до цього. Ми пройшли, були без грошей, на купонах були, на кредитах були. Але ми сьогодні, от зараз, в даний час, ми вже в будь-яких умовах наше господарство виживе. Через те, що ми за ці роки входили в виробництво, ми працювали над цим питанням, ми вираховували, що воно так мусить бути.
Для українських виробників сільськогосподарської продукції настав час випробувань на стійкість та максимальну ринкову гнучкість. Сьогодні, як ніколи, потрібно ретельно прораховувати витрати кожної копійки, вже зараз зменшуючи їх та оцінюючи власні можливості пережити кризові часи. Так як держава нині самоусунулася від розв'язання проблем, перед аграрієм постало питання виживання. Чого чекати далі і що може врятувати ситуацію?
Зменшилось кінці людей багато зменшило. От я вже 31 рік працюю, то було до 500 чоловік, сьогодні 100, навіть менше 100 чоловік.
І у вас же гарне село і велике.
І ми виробляємо, багато продукції виробляємо. І ми сьогодні спасаємося то, що ми відчували це і відчуваємо, що буде зменшення кількості. Ми бачили, що молодь, як не хочеш, що не робиш, ну це по всьому світі так.
Населення. Виїжджає.
По всьому світі, що молодь не хоче зв'язуватися з сільським господарством. Бо сільське господарство – це кожен день, як кажуть, добрий день. Кожен день щось нове. Щось нове. Це треба і мати здоров'я, і мати розум, і треба дивитися на перспективу, треба вираховувати ті всі питання, прогнозувати, дуже прогнозувати. Ми при будь-яких умовах зобов'язані одержати врожай, одержати продуктивність при будь-яких умовах. Сьогодні не хочу так думати. Сьогодні кажуть так, що я кінчив інститут, давай мені, а він не спеціаліст, але давай високу зарплату.
Ну, можливо, дивися, Сергій Васильович, ну коли б в селі працювали, наприклад, заводи, діяв той самий будинок культури, потрібно якось утримувати молодь, потрібно зацікавлювати.
Сам треба починати з дитячого садка, молодь. По-перше, треба, щоб якщо в селі, от ми школі колись приділяли увагу, зараз менше приділяємо увагу, через те, що освіта в нас іде, в нас все якось відірвано, розумієте? Хтось десь рішає, ніхто нічого не рішає. От
Немає такої комплексної програми.
нема. Получалося так, що є влада місцева є, вона ні до чого не має, ні до землі, ні до школи, ні до медицини, нічого немає, не управляють, бо вищі йдуть. А вищі ще вищими йдуть. Понімаєте? От так вийшло. В общем, получилося так, якщо на місці є громада, якщо є 2, 3, 4 чоловіки такі, що можуть це все організувати, збити, то можна. Ну, нема.
Нема в селах. Получилося, що, знаєте, колись сказали, колгосп, чим більше крадуть, тим багатший колгосп було. То от ми тим йшли шляхом, <laughs> йшли та й дійшли до того, що вже нема що, до ручки ми дійшли. Через те, що не думали. Ну, думає, ну зараз кожен думає за себе, спасається, я знаю, як спасається. Ну, ми неправильно зовсім робимо. От ми вижили за рахунок чого, бо ми відразу поставили питання. При цих умовах, які складаються, треба одержувати врожай. От, наприклад, на фермі казав відразу дівчатам, будемо мати 5 тисяч. Ви будете мати 5 тисяч літрів на корову, ви будете мати, це ще на початку 90-х років. Кажу, ми робимо все, ми з своєї сторони дирекції робимо, ви теж стараєтеся робити, будемо мати 5 тисяч удої. Все, ми через пару років вийшли на 5, зараз вже вийшли на 6,5 тисяч молока. Вийшли, ми, продуктивність різко піднялася, ми реалізуємо більше продукції. Ми маємо і кошти, щоб десь купити якісь розходні матеріали, зробити реконструкції. Ми можемо створити умови праці людям, ми даємо зарплату, причому солідну сьогодні зарплату ми даємо. Ми, певно, єдині зараз підняли на 30%, з 1 січня підняли зарплату. У нас більше 5 тисяч в середньому зарплата в селі, в рядовому такому селі, значить, можна жити, можна працювати. Я кажу, що це ще не кінець. Якщо воно будуть такі ціни, які склалися, ми ж просто не прогнозували. У нас так вийшло, що в державі нашу українську нічого не можна брати, бо воно все неякісне. Візьмеш метал, не такий. От недавно ми взяли 11 тонн металу заплатив, привезли 10,5. Він мені розказує, каже, що 5% плюс-мінус. 5%, 5% це 570 кілограм не довезли. Береш запчастини, воно ціна захмарена, на якість, їх нікудишня. Ремонт топливних, то все. В нашій країні нічого не робиться, не можна. Не можна знайти. По суті діла, нас заставляють, щоб було, що ми імпортну брали техніку. Ні трактора нема, ні. Ну я б не сказав би, що нема нічого в нашій країні, нема такого, що можна було з ним працювати.
Дивіться, Сергій. Ну, болить у вас душа, правильно?
Бо я кажу, не його, от треба робити, а трактор поломаний.
Болить.
Розумієте, що десь чи відремонтував, чи завод неправильно зробив, то все.
І в результаті ви купляєте закордонну техніку, правильно?
Ми ну, стараються, да.
Ну, бо потрібно ж працювати, так, бо вона краще.
От таке, як.
Ну, то чому таке відбувається у нас в країні?
Бо ми такі. Ми такі.
Ну, як ми такі?
Ми кажемо, такі думаємо за себе. Ми думаємо, що отак, давай один одному. Ну, ми такі українці, я знаю, десь воно пішло, воно виходить, любою ціною ми хочемо собі збагатитися. Не думаємо, що ти сьогодні, да,
Кожен окремо, а не думає про державу, правильно?
не думає. Він думає за свою, ну, хату, кишеню.
Кишеню.
Да.
Штат підприємства на сьогодні складає майже 100 осіб. Людей не вистачає, тому всі із задоволенням роблять ту роботу, яка необхідна, від звичайних повсякденних аграрних справ до будівельних. А Сергій Васильович, цінячи кожного працівника, боліючи серцем за те, щоб люди в селі були при роботі та мали чим нагодувати свою сім'ю, щедро нагороджує своїх працівників.
Ми зовсім по-другому працюємо в сільському господарстві. Ми не то, що наука каже, я всім кажу, то все. Ми єдині в нашій країні, які вже 29-й рік, які не обробляємо поля. Ми зараз сьогодні кажуть дуже no-till, mini-till, то все. Ми казали безплужний обробіток, ми 28 років плуги, у нас ніхто не вміє плугами робити, ми робимо дисками, боронами. Ми сьогодні мінімальні затрати в нас. На сьогодні дивується обласне управління, дивується, що у нас така низька собівартість. У нас низька собівартість. Не в тому, що то все, ми несемо затрати. Ми менше даємо добрив, менше. Ми вже 12 років комплексних добрив зовсім не даємо. Ми дійшли, ну це багато по цьому питанню говорити, ну це наша система. Я всім кажу, ну це треба терпіти, це треба, щоб роки пройшли, щоб дійти до цього. Ну,
Ну, можна, коли хочеш.
Можна одержати врожай, можна менше добрив, менше гербіцидів давати, більшу продуктивність мати. Я не кажу, що там рекордні врожаї збирати, але гроші мати від того всього.
Поділився досвідом роботи добродій Шаповалов і у тваринницькій галузі, де теж майже щороку модернізують, ризикують, натомість мають від цього віддачу.
Колись ми були спецгосп по виробництву молока. У нас побудований комплекс на 1600 корів. Побудований, в 87-му році зданий, остаточно, дві черги було здано. Ми дійшли до 1000 корів. Але потім 96-97 рік наше обладнання українське чи російське було, там ми тоді відійшли, не було наше обладнання, купити імпортно нічого не було. Ми перейшли на м'ясну худобу і вибрали найкращих корів, прив'язали. У мене було 20 доярок, ми доїли десь до 3000 тонн молока в рік доїли. Але потім теж люди не хотіли прив'язно робити. І ми поряд з цим з 97-го року почали займатися м'ясним скотарством. Ми за 17 років зробили племзавод по абердин-ангусах. Зараз буваємо.
А чого буваємо?
Буває невигідно. Сьогодні в світі так, якщо хочеш ферму, тваринницьку ферму, молочну ферму, 10 тисяч доларів треба на кожну корову внести. От я сьогодні довожу до 600 корів молочних, це, вважайте, 6 мільйонів доларів мені треба, тільки на корови. А там ще молодняк, ще то все є. Це 6 мільйонів по курсу, навіть 20-25.
А чого так багато?
Бо затрати дуже великі.
Попри всі негаразди з молочною галуззю в країні, Копачівці скоро запрацює у свіжозбудованому комплексі нова доїльна установка. Від звичайних ферм радянського зразка такі тваринницькі комплекси відрізняються наявністю сучасного обладнання та новітніми технологіями виробництва молока. У кожної корови, що доїтиметься в залі, буде нашийник респондер, що допомагає ідентифікувати тварину. Доїльні апарати теж комп'ютеризовані. Завдяки цьому зможемо отримувати статистику по кожній корові, зауважує директор підприємства Сергій Шаповалов. Час доїння, кількість літрів, ключові показники якості молока. Це дасть нам змогу мінімізувати людський фактор і поліпшити якість молока.
Ми кожен рік щось робимо. Робимо реконструкцію. Ну, якщо взяти ферму, то я вже так чотири рази, чотири вже рази. Вже воно мені надоїло, певно, <laughs> що переробляти.
Будували, переробляли, так?
Я вже думав, що вже в таких літах, що я вже не буду переробляти. Але подивився після Революції Гідності, бачу, що в країні ще гірше буде. І ми в тому році, в березні місяці, почали реконструкцію там доїльни. Колись доїльний зал був, були гриби. Бачу, на гриби людей я не знайду, а на молоко бачу, що треба зробити, поки є гроші. І от ми 6 мільйонів вложили гроші в минулому році, ми зробили доїльний зал сьогодні сучасний. Зробили. А зараз так, я думав, що я зроблю і буде менше. А зараз так, приміщення треба реконструкцію робити, вигула треба реконструкцію робити, роділку, а це все гроші. Це метал, це людей, да.
Треба думати, де їх брати, як заробити.
Я кажу, що 100 чоловік в мене сьогодні працює, 5 зварювальників. І сьогодні питання то бензорез, то кисень, то метал доставляє. Ну, такі прості ми роботи робимо. Но вони потім вернуться нам через пару років, вернуться достатком через те, що ми будемо більше виробляти продукції, і люди будуть більше буде зарплату мати.
Вона повернеться себе. З навчального закладу на роботу. У Деражнянському районі випускники аграрних спеціальностей мають можливість одразу пройти практику. Сільськогосподарське товариство імені Шевченка, що у селі Копачівка, запровадило оригінальний спосіб залучення на підприємство робітників. Компанія надала можливість випускникам професійно-технічних закладів Деражні та Голоскова проходити практичні завдання у себе на підприємстві.
Ми хочемо випробувати їх, де вони будуть, чи будуть шоферами, чи будуть механізаторами. Ну, вони теорію якусь брали, але практики немає ніякої. Ми їх зараз садимо до механізаторів на різні роботи, платимо їм кошти за те, щоб бачу, що вони не пропали, що вони щось навчилися, з них щось вибрати.
Варто додати, що молодим спеціалістам за це ще й платять непогано, тобто вони тут рахуються повноцінними працівниками. А взимку, коли польових робіт немає, вони можуть за кошти господарства вдосконалювати свої навики. Випускники їздять на семінари та тренінги.
У нас торік посилали на це, на плиточників, а цього року посилали нас на автослюсарів. Це Закінчили вже, це вже після практики вже вийшли працювати.
Самі ж робітники кажуть, якби не така ініціатива аграрного підприємства, уже б давно залишили село. А так вони мають і роботу, і гідну заробітну плату.
Хорошо, гроші платять, все, ми працюємо. А живемо тут в селі.
Для прожиття в селі воно не мішає нічого. Воно знадобляється по-любому. Лишнє не буває. Задоволені всі.
Давати можливість випускникам одразу ж практикуватись з подальшим працевлаштуванням – це європейська практика. В нашій державі, на жаль, до таких стандартів ще не дійшли. Сергій Шаповалов впевнений, молодим хлопцям та дівчатам потрібно одразу давати робоче місце і не лише в аграрній сфері. Підприємства понесуть власні витрати, але потім отримають найдорожче – фахівців.
Навіть зараз молодих, щоб було, чи любих ми на роботу приймаємо, ми платимо за стажування. Місяць, два, три. От не вчать наші спеціальність, ні тваринників, нікого, молодь не знає то всього. От вона хоче працювати. Значить, я повинен, вона прийде по всій фермі, прийде, їй плачу там, ну в два рази менше, ну, звісно, не 5 тисяч, ну, 1,5 тисячі якісь там виходить, то все.
А хочуть молоді люди приходять в село до вас?
Ну, зараз вже так. Да. Недавно за цей місяць прийняв трохи. Приходили, попереводилися на заочно, попереводилися і пішли в будівельника, отак. Підете, почнемо звідси пробувати і кажу, шукайте.
Тобто вони прийшли до вас в будівельну бригаду, так?
Свої, да, я свої всіх, хто хоче, всіх ми беремо. Да.
Давайте подумаємо, каже Сергій Шаповалов, що заважає селянину створити кооператив та організувати переробку своєї продукції, як то міні-завод по переробці молока чи м'яса, і просувати його на ринок. А заважає тільки нерозуміння можливості творити, відсутність власної ініціативи. Для того, щоб хворобу вилікувати, необхідно поставити точний діагноз, бо українське село тяжко хворе, хоча і не безнадійно. Вилікувати його зможуть, звичайно ж, самі селяни, спираючись на добру волю держави.
А раніше ми трохи надіялися на державу, ми думали на дотації, ми думали, що щось у нас в країні зміниться, а ось сьогодні так, завтра. Ні, зараз ми вже бачимо, що ні, нічого. Не роби, тільки самі. Я повинен зробити так, щоб менші затрати понести, більше врожай. От сьогодні дивуються всі, як ми складних добрив не беремо, ми азотними робимо, ми менше хімії даємо, і в нас чисті посіви, ми збираємо 60, 65, 55 центнерів пшениці збираємо. Нас дивуються, що собівартість продукції у нас не низька, менше гривні кілограма. Ми сьогодні, тому що якщо взяти так по рослинництву, то в мене повинно бути не менше 200% рентабельності. Бо мала площа, я повинен багато грошей мати. А багато грошей повинен мати, щоб дати людям зарплату більшу, щоб створити її умови, це та затрати понести треба. Треба поміняти техніку, треба поміняти, теж треба купити. Ну і будувати. І будувати теж треба. От ми кожен рік так ідемо, ідемо, і ми так вижили. Сьогодні на вже я не знаю, ті, хто порозвалили, все, то нічого не буде.
Не забувають співробітники господарства і про потреби села, виділяючи кошти на благоустрій території, ремонт місцевої школи та клубу, матеріальну підтримку ветеранів і пенсіонерів. Сам ж Сергій Шаповалов дивиться в майбутнє з надією. В одному з інтерв'ю він сказав: «Чомусь мені завжди здавалось, що злі духи витають десь поза Україною, над нами тільки добрі, навіть тоді, коли ми гинули, адже воскресали і жили далі, і нема кращої землі, ніж наша». Історія села Копачівка в одному приміщенні. Найбільший сільський музей Хмельницької області знаходиться на Деражнянщині. Майже 5 років тому створення культурного закладу ініціював місцевий підприємець Сергій Шаповалов. За його кошти тут виконали усі необхідні роботи.
Ми його робили, ми його доглядаємо, ми стараємося, щоб поповнювалося експонатами. Ну і ми хочемо, як товариство, ми хочемо такі грамоти, які є, ми всю музей даємо. Хай там колись через, да, колись люди згадають то все, бо дійсно за ці роки ми мали прапори, мали, ми які займали місце, колись були на виставках, а воно нічого не збереглося.
Хай собі буде, так. Ілюстрації, експонати, побутові речі – все це у музей приносили жителі села. За доволі короткий час вся історія Копачівки розмістилась у цьому затишному приміщенні. А ще тут єдиний в області куточок з історією військових поселень.
Хочемо, щоб от на цьому етажі було побільше експонатів, побільше лишити для нащадків.
Історія будь-якого населеного пункту щодня пишеться наново, тому Копачівський музей постійно оновлюється, доглядає як за найріднішим керівник місцевого господарства Сергій Шаповалов. Підприємець та меценат впевнений, наступні покоління достойно оцінять і його роботу, і старання усіх жителів.
Я всім кажу, що наше добро в наших руках. Ми єдині в країні, які самі побудували два рази дорогу. Ми тоді думали, як вижити. Як поставили всіх однакові умови, ми виробляємо багато продукції, у нас вийшло багато грошей. Ми почали дороги робити. Зараз по-другому вийшло. Зараз цей раз я людям 3 роки ми з людьми збори робили, то все кажу. Віддамо ми тих 5,5 мільйонів коштів вам. Ну ті гроші сьогодні є, завтра нема, бо всі кажуть, гроші. Давайте дорогу. Дорогу. Ми брали в людей, всіх, щоб частину грошей, ну вийшло там, що ті гроші всі пішли. От ми за рахунок майнових паїв зробили дорогу. Це, по суті діла, село все зробило.
Дивіться, я правильно зрозуміла, у вас в селі діє територіальна громада, тобто ви збираєте людей, так?
І то не. Ну, це, ну, я, да.
Обговорюєте, які питання, та їх хвилюють. Ви не самі.
Ну, зараз менше, то раніше було.
Досвід господарювання у Копачівці переконує, вправним господарем бути нелегко, адже сільське господарство вимагає не лише відповідальності, наполегливості і відданості, але й великої любові до землі. Саме ці риси характерні мудрому керівнику, заслуженому працівнику сільського господарства Сергію Васильовичу Шаповалову. Досвід його роботи вартий наслідування. Це єдине господарство у районі, яке зберегло ще з радянських часів.
Минув 31 рік, як Сергій Васильович очолив дане товариство, а воно, як і колись, є передовим, а керівник модернізує, примножує, осучаснює його.
Ми повинні в цій державі самі зробити щось. От воно було раніше при Союзі, ми так надіялися на партію, так нас навчили, що хтось нам повинен зробити. Зараз вже повинно бути наоборот, що ми живемо, ми родилися, ми повинні забезпечити своє життя людей, ну ми повинні вложити.